Добрий день. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Секундне оголошення. Працює по 100% передплаті. Це я кажу для нових покупців та підписників. І з цього дня я не в змозі вже приймати замовлення, так як їх зібралось близько 400. Ну, це розумієте, щось знайшов, потрібно листати зошит і дивитися, чи немає його, чи не це не чиєсь замовлення. Щоб люди потім не сердились на мене, воно мені не потрібно. Ті замовлення, що були зроблені до сьогоднішнього дня, ті в силі. Поїхали. На продаж сьогодні електродвигуни. Працює, працює, працює. І цей також працює. От. По ціні. Верніше, не по ціні, а по характеристиках. А де ж були характеристики? А, на кришці. Ось такі характеристики. 1,5 кВт, 1430 обертів. 2200. Ці маленькі. По 650, той 750. А маленькі ось таке маркування. Одного. В цього ось таке маркування. Ну і це орієнтовно десь 0,75 кВт, десь до 1500 обертів, 1400. І в оцих двох ось таке маркування. Вони однакові. Ціни перевірив, але орієнтовна ціна десь по 800 гривень буде. Компресор ФВ хрюкає. 1200. Редуктор варіаторний я вже показував 200 раз. 2000. Потім отакий не прес, а можливо щось гнути або розгинати. Він піднімається, орієнтовний розмір десь 50 на 40. 700 гривень. Редуктор 1 до 20. Все працює. 1200. Можливо, такий кому потрібен редуктор. Ось стан шестерень. Крутиться, 500 гривень. Маленький патрончик. Це як не сотий. З ключем, але потребує розкоксовки. 500.
Потім багато було коментарів на рахунок цієї штуки. Це більш за все виготовляти якісь круглі речі. Бачите, тут можливо змінювати діаметр заготовки за рахунок оцих кулачків. Ну, можливо, держаки, там, можливо, ще щось. Дві. Патрон 250 працюючий 1,5. Також з ключем буде. Все, губки розходяться, все з ним нормально. Задня бабка 2500. Дріт ото залишився весь 45 за кілограм. Міліметрова товщина. Ну, відважу там 10-20 кілограм є можливість. Там загальна вага, здається, 34 кілограма залишилась. Отакий домкрат. Я не знаю, вперше такий бачу домкрат. Що це за домкрат? Такий цікавий. Він ось так складається. 250. Хто в курсі, той знає, що це за хитрі лещата. Ну, потрібно їх розробити. Гвинт розроблений, а сама ця платформа, потрібно її розробити. У мене просто не вистачило часу. Орієнтовний розмір, ну тут десь 20 на 8 на 8, 8 на 10 десь. 700. Гвинти. Міша, давайте вирішимо з гвинтами щось. Я б їх давно вже продав. Багато людей за них запитувало. Такий гвинт 750, потужний, з хитрою різьбою. Залишилось ступиць ось 4 без підшипників, 4 з підшипниками. По 60 з підшипниками, без підшипників по 50. Так, потужний шків. Зараз візьму. Так, 240 на 45 десь діаметр. І тут, ну це профіль більш за все. Такий розмір. 600 шків. Далі до лещат. Ось такі лещатки невеликі. Ну тут потребують вони допрацювання. Потрібно тут підігнати гайку. Вони комплектні майже. Чому майже? Немає однієї губки. Ось де. Ці губки немає. 700 гривень. Отакі лещата без гвинта.
Цілі, з губками, з усім. Також майже. От. 1200. Колючка 640, там десь близько 15 кг. Скільки в метрів, я не знаю. Вал 300, 310, немає корпуса до підшипника. 600 гривень. Має шків, затискачі ножів і для довбання під патрон. А ну, десь в мене патрон є. Ось, ну спробуємо його сюди. Оп. Підходить навіть патрон. Ну, вже 700 з патроном. Кувалда 300. Потім такі лещата. Ну, тут, бачите, наварено так добросовісно. Є гвинт, є гайка. Потрібно зробити їм отут. Ну, гайка десь втекла. Шайбу і гвинт. Нарізати самій гайці різьбу, просто щоб зафіксувати, щоб не ходила. До них є платформа поворотна. 2000 торг. Потім далі на пропозиції ось такі речі. Корпуса підшипників. Ну, тут під підшипник орієнтовно 80. Оце комплект з двох 200 гривень. Потім такий комплект. Зараз даватиму розміри, щоб потім ввечері мене менше було роботи. Ось розмір. Дивіться. 250. Оцей. Ця пара. Під підшипник. Зовнішня обойма 90. Ця пара 300. Ця пара 300. Потім ось такий. Одна обойма без підшипника, одна з підшипником. Орієнтовний діаметр підшипника внутрішньої обойми десь 38. 250. Ось така пара підшипників. Ось маркування.
Яке маркування підшипників, не бачу. Даю внутрішній розмір. Десь близько 30. 250, 250, 250. Телефонує Дмитрій. І цей 300. Так, от така штука 150 гривень. Вал на двох підшипниках. Такий має вигляд, довжина близько метра. Із ступицями 1000 торг. Потім такий розподільник трьохсекційний, можливо, кому на запчастини, 600 гривень. Накопичувач 300. Ключі обміднені. Тут однакові розміри на 20 на 17 це. А ці, це без маркування, це 32. Ну, орієнтуйтесь, можливо, 36. Великі по 150, ці по 100. Колесо таке схоже на гусматик. 300. Сокири всі під ремонт по 150 великі. Так, потім йдемо далі до ромашки. По 380, здається, там 540 діаметр. Ця коптілка 450, вона вже мелькала в одному із відео. Леміх 250. Кукурузодралки по 350, зуби гарні. І тут також по 350 гривень. Поводки сошника по 150, 200. Оцей пристрій. Потім ось потужний маю такий потужну опору. Тут під шків С. Тут така зірочка. Ну, вага, не знаю, близько 35 кг. Так, однією рукою не підніму. 1200 гривень. Редуктор показував уже. Можливо, кому потрібен. Крутиться гарно, до нього є кришка. Один, здається, до 2,5. 3500 шківом. Потім отакий редуктор залишився один на 4 виходи. Тут люфтів немає. Ледь-ледь. 1700. Немає одного. Ось. Однієї кришки немає.
Метизи ці по 40 хай будуть. І ці по 40, тут різного плану. Якщо комусь не потрібні всі, от, я відважу, скільки потрібно. Ну і на завершення гідроциліндр погрузчика, електро, стан штоку ви бачите. Характеристики: вихід 700 штоку, діаметр 66. Загальна довжина близько 2 метрів, 2700. На цьому буду завершувати, бо хтось вже телефонує, пише в Viber. От. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо сподобалось. Миру, спокою, на все добре, до побачення. Наступне відео вийде в середу.